Та залишимось з тобою в затінку, давай забудемо, як звати нас. Якщо випускати альбом, то тільки платину, якщо кохати кожною клітиночкою, атомом, а ти мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі, і тільки твій голос лунає, наче з платівки, так чисто, відверто і до мурашок, давай разом назавжди. Бо лише
з тобою впадаю в дитинство, і ми по калюжах, і з неба вода. Бо лише з тобою впадаю в дитинство, і дні пролітали, але їх не шкода. Бо лише з тобою впадаю в дитинство, ми по калюжах, і з неба вода. Бо лише з тобою впадаю в дитинство, і дні пролітали, але їх не шкода. Давай сховаємось з тобою під водоспадом і будем слухати його як музику. Коли ти поруч, мені не страшно падати, ти зловиш і зігрієш у своєму піджаку, а ти мій, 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 і тільки з'явився несподівано нізвідки. Лише небо і земля — це наші свідки, а ми тільки вперед, бо лише з тобою впадаю в дитинство, і ми по калюжах, і з неба вода, бо лише з тобою впадаю в дитинство, і дні пролітали, але їх не шкода, бо лише з тобою впадаю в дитинство, і ми по калюжах, і з неба вода, бо лише з тобою впадаю в дитинство, дні пролітали, але їх не шкода.
І навіть наше life, life, life ставить лайк, лайк, лайк за те, що від життя ловимо кайф, кайф, кайф.
На наше life, life, life ставить лайк, лайк, лайк за те, що від життя ловимо кайф, кайф, кайф.
І навіть наше life, life, life ставить лайк, лайк, лайк за те, що від життя ловимо кайф, кайф, кайф.
На наше life, life, life ставить лайк, лайк, лайк за те, що від життя ловимо кайф, кайф, кайф.